В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведуча Коцюбан Уляна. Сьогодні я вам розповім про Одеську область. Одеська область – одна із найколоритніших в країні. Подорож Одещиною можна порівняти з кількома поїздками за кордон, де буде, якщо не все, то справді багато чого. Колоритна національна кухня, історичні цікавинки, море, пляжі, лавандові та макові поля та класні міські атракції. Більшість атракцій досить відомі. Море – основна туристична принада регіону. Класних морських курортів тут вдосталь на будь-який гаманець та стиль відпочинку. Натомість, якщо ви шукаєте бодай якогось усамітнення на морському курорті Одещини, зверніть свою увагу на такі селища, як Расейка та Катранка. Вони знаходяться віддалік, та й дорога до них не дуже хороша, але повірте, ці місця того варті. Наприклад, шлях до моря в Расейці пролягає через місток над лиманом. Щоранку туди прилітають пелікани поживитися рибою, і це неймовірне видовище. Острів Зміїний – один із найзагадковіших островів України. Рейсових маршрутів на острів немає, існує лише два способи дістатися туди – вертольотом з військовими або на пароплаві «Касатка», що ходить досить рідко і часто змінює графік. Разом із тим, через важкодоступність Зміїний став одним із найекзотичніших місць України. Острів був відомий ще 3000 років тому. Стародавні греки вважали, що тут розташований вхід у підземне царство мертвих. З 1991 року острів Зміїний – частина України. Головне природне багатство області – її земельні ресурси, що представлені переважно чорноземними ґрунтами з високою природною родючістю, а також своїми шляхами та курортами. На цьому дякую за увагу. Всім па-па!